Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Anna in USA. Вирішила записати коротко відео про ситуацію взагалі зараз, про оновлення, такі, скажімо так, цього тижня, да, сьогодні у нас 29 січня, що там напоршив Трамп за цей час, що відбувається з програмою Uniting for Ukraine, що відбувається з репаролем. Перше, що я хочу сказати, це стосовно програми Uniting for Ukraine. Я думаю, ви вже всі багато бачили пости в телеграм-каналах, в групах, вже всі ділились про те, що дійсно вже з'явилась офіційна інформація, підтверджена на офіційному сайті, про те, що нові спонсорські заявки на програму Uniting for Ukraine зараз не приймаються. Тобто, що вони зробили? Вони не зробили офіційно закриття програми, вони не сказали: все, програма закрита. Вони поставили все на паузу, що, на мою суб'єктивну думку, дорівнюється до того, що програма закрита. В принципі, до цього все йшло. Я не кажу, що це добре або погано, я кажу, що це є, як є. До цього всі розуміли, що програма буде закрита, як тільки Трамп, адміністрація приступить до роботи. Так і трапилось. Я насправді думала, що це буде трошечки довший процес, але, бачите, вони вже одразу вирішили все призупинити. В мене була історія мого підписника, одного з моїх підписників, коли брата затримали в аеропорту, це було аеропорт у Чикаго. Людина прилетіла вже у Сполучені Штати, але фактично вийшло так, що Travel Authorization відмінили. Тобто, поки людина летіла, прийшов оновлений Travel Authorization, відмінений, і його вже по програмі Uniting for Ukraine не пустили. До речі, кому цікаво, чим закінчилася ця історія, пару днів, десь 3-4 дні людина провела у detention, так, його затримали, але потім випустили під пароль. Це не програма Uniting for Ukraine, це інша система, коли людина просить ніби прихистку у США, його можуть випустити всередину країни в очікуванні свого депортаційного суду. Це зовсім інший процес. І що стосується всіх людей, хто був по програмі Uniting for Ukraine, навіть якщо у вас є дійсний Travel Authorization, у вас зараз в кабінеті є погоджений ТА, будьте максимально обережними, тому що може так бути, що вас не пустять фактично під час перетину кордону. Те, що вийшов указ зупинити прийняття заявок, це ніби стосується всіх нових заявок. Що, так моїми словами, що Трамп наказав в своєму указі? Він сказав: зупиніть, будь ласка, видачу всіх рішень по кейсам, ми маємо переглянути, да, так умовно, легітимність цієї програми. Ну, взагалі, Трамп ще під час своєї передвиборчої кампанії завжди казав, що те, як Байден використовує пароль для таких мейнстрім програм, це не є легітимним, не конституційним, тому що пароль, оця програма допуску в США по паролю, вона існувала вже дуже давно, це не тільки для українців її придумали, і з інших країн люди приїжджали Але цей пароль раніше використовувався case by case, тобто дуже індивідуально, дуже рідко, в якихось виключних випадках, там, коли дуже така якась ситуація. Байдена адміністрація зробила з цього мейнстрім програми, тому що в них просто не було інших якихось інструментів юридичних, певно, для того, щоб пускати сюди людей. Є програма біженства, але вони не хотіли приймати українців та інших з інших країн людей як біженців, тому що слово біженство в міграційному понятті, в юридичному понятті, воно має на увазі під собою потім це міграційний буде далі статус, це далі отримання грін-карти. Вони цього одразу не хотіли, відповідно, вони почали використовувати цей пароль для того, щоб пускати тисячі людей через кордон, щоб вони тут мали право працювати і легально знаходитись. Насправді є такий певний неочікуваний момент, що почали відміняти Travel Authorization, оці ТА, людям, у кого вони вже є. Тобто не просто зупинили нові, а всі, хто не в'їхав, хто не встиг, вони вже, напевно, і не заїдуть до Сполучених Штатів. Далі. Ще дуже такий момент, який дуже всіх так напряг, да, всі напряглися, що буде з репаролем. Зараз ходить інформація, що репароль теж зупинили, все відмінили. Знову ж таки, на офіційних сайтах ніде не пише, що репароль відмінили. Багато моїх підписників пише в телеграм-каналі про те, що дзвонили в USCIS, міграційну службу, і їм співробітниця сказала, підтвердила, що заявки на репароль зараз не розглядаються. Ця інформація не є перевірена особисто мною в плані дзвінка, я не дзвонила в міграційну службу. Поки що від адвокатів я теж не чула нічого подібного, але, на мою думку, може таке бути, що заявки на репароль, фактично це є той самий пароль, який адміністрація Трампа хоче зупинити, Трамп хоче зупинити, тому що репароль – це знову надання паролю, легального перебування по паролю людям. І може таке бути, що вони зараз дуже-дуже прискіпливо будуть ставитись до кожної заявки, можливо, вони все поставлять на паузу, і може таке бути, що оці заявки на пароль будуть або розглядатись максимально повільно, і там будуть давати з 102 людям, або взагалі перестануть розглядатись. Це буде зараз спекуляція від мене сказати, буде так або буде так. Точно я слідкую за всіма оновленнями. В мене є дві дуже живі активні телеграм-групи по репаролю і по TPS, де люди діляться, да, останню інформацію. Так само я тримаю руку на пульсі і тримаю вас в курсі в своєму закритому телеграм-каналі, в своєму інстаграм. Тому, звичайно, як буде змінюватись, я так бачу, все відбувається дуже динамічно з Трампом. Тут кожен день якісь новини. Зараз я ще проговорю про інші новини.
Тому тримайте руку на пульсі, шукайте новини з офіційних перевірених, будь ласка, джерел. І не ведіться, коли будуть якісь дуже такі заголовки, все, всіх українців депортують. На таке, будь ласка, не ведіться, пошукайте ще перевірену інформацію, зайдіть до мене в Інстаграм, зайдіть до якихось адвокатів, таких адекватних, перевірених, які не кидають просто такі заголовки, аби зібрати перегляди. Люди в моїх телеграм-групах, вони діляться, що їм погодження по репаролю приходять. Тобто там є люди, підтверджують, пишуть, ті, хто після листопада подавались, погодження приходили їм по репаролю, і останнім часом у січні теж приходили. Тому я не можу підтвердити інформацію, сказати, що все, репароль точно зупинили. Але як буде, можливо, у лютому будуть якісь зміни. Тому тут що робити? По-перше, якщо ви підпадаєте під TPS, ви маєте право на TPS. Ви заїхали до 16 серпня 2023 року. Вам є сенс податись на TPS і є сенс подаватись. От мене питають, подаватись з дозволом, без дозволу на працю, з дозволом на працю. Я би подавала на TPS з дозволом на працю, тому що якщо так вийде, що програму «Пароль» вони визнають якоюсь там нелегітимною, що вони допустили цих людей сюди там антиконституційно, що, ну, як Трамп може всіляке, да, придумати, то вони можуть сказати, що статус, в якому людина знаходиться, він не є там легітимним. Да? І, відповідно, всі документи, дозволи на працю ваші, вони прив'язані до статусу. Якщо визнають, що статус пароль не є легітимним, то, відповідно, ваш дозвіл на працю буде анульований так само. Я не лякаю, я не кажу, що так буде. Просто, якщо ви підпадаєте під TPS, якщо у вас є можливість зробити цей TPS з дозволом на працю одразу, робіть його з дозволом на працю. Просто для того, щоб це було. Гірше від цього точно не буде. Ну, так, це додаткові там $470 збору онлайн, або подавайте з проханням відмінити збір, хоча б подайте на TPS, трошечки згодом там вам прийде receipt notice, що ви отримали кейс до розгляду, і можете подаватись на 765 форму з відміною державного збору. Хоча б так, тобто знаходьте для себе якісь варіанти. Окрім того, поговоріть з міграційними адвокатами, ідіть на консультації конкретно по вашому кейсу, розглядайте варіанти, політичний прихисток, там, або просто прихисток, да, там не тільки політичний, розглядайте там якісь, може, студентські візи, я не знаю. Тобто шукайте робочі візи, там, хто планував одружуватись з американцями і ще тягнув, тягнув, не тягніть, одружуйтесь, подавайте на зміну статусу. Тобто може таке бути, що оці всі люди по гуманітарному паролю, і я в тому числі так само в статусі гуманітарний пароль, вони можуть бути визнані, що вони тут нелегітимно. Я не хочу паніки, не хочу, щоб ми з вами тут зараз панікували, буде так, а буде не так, але слідкуйте, будь ласка, і наперед, TPS однозначно є сенс подаватись. Це 100% є сенс подати на TPS людям. До речі, я знаю підтверджені кілька випадків. Люди, які приїхали після 16 серпня 2023 року, вони подались на TPS, але в них там дуже маленьке, вони приїхали там в серпні або в вересні 2023 року, вони подались на TPS і їм погодили. Це поодинокі випадки, я масово не знаю таких погоджень, але були такі випадки, тому хоча б, можливо, є сенс податись хоча б на TPS, навіть якщо ви приїхали після серпня. Але знаю, що так само були і відмови. Тобто, я не знаю, як вони там, може, індивідуально розглядають, що і як, і чим це може вилізти в майбутньому, так само невідомо, але є такі випадки. Просто ділюсь з вами інформацією, ви вже далі приймайте рішення. Дивіться мої інструкції, подавайтесь там по моїм інструкціям хоча б на TPS. Стосовно депортації, стосовно того, що всі мають подати, хто на паролі, на політичний прихисток. Вийшла інформація в офіційних джерелах. Дивіться, тут поясню, звідки ці ноги ростуть і чи стосується це українців. Дуже багато людей проходили через кордон з Мексикою. Так, це люди, які, дивіться, фактично люди, які не мають права приїхати в США, вони не мають візи, вони не мають ніякого статусу тут. Приходять, стукаються в двері США, кажуть: пустіть мене, тому що я там боюсь переслідування, в мене гуманітарна якась ситуація. І їх пускали під оцей пароль. Так? Це не є програма United for Ukraine. Це багато людей, які зайшли через додаток CBP One, додаток, який, до речі, Трамп вже закрив. Це коли люди реєструвались в додатку, чекали своєї черги на співбесіду, приходили і просили у цього притулку у США. І зазвичай люди, які потрапляють таким чином до США, протягом року в них є час подати офіційно документи, форму через міграційну службу на політичний притулок. Ну, взагалі слово на притулок, там я знову ж таки поправлюсь, там не тільки політичний, є релігійний і так далі. І чекати свою співбесіду з міграційною службою стосовно цього притулку. І хто цього не зробив, і от зараз всі говорять, от всі ті люди, які зайшли через такий пароль, це не стосується програми українців. Вони зайшли, тому що вони боялись переслідувань, яких вони так сказали на своїй співбесіді. І протягом року вони не подали цю заявку в міграційну службу, то отакі люди зараз будуть підлягати депортації. Це не означає, що всіх зараз підуть відловлювати і будуть там масово депортувати. Насправді, поки що, з тих пір, як Трамп прийшов, я слідкую саме за медійними ресурсами у Сполучених Штатах, дуже багато саме статей я дивлюсь. То що відбувається? Так, дійсно приходить ICE, це оця служба, яка депортує людей, шукає, роблять рейди, але зараз фокус іде саме на людях, які порушували законодавство. Тобто зараз той фокус там. Поки що я не чула випадків депортації там жодного українця або жодного людини там з Венесуели, Нікарагуа, да, ті, хто приїхали по програмам цим паролю, що Байден для них включив. Не факт, що це буде відбуватись. Ну, так, оголосив Трамп, що люди, які по додатку CBP One зайшли, попросили пароль і не подались на притулок, то їм міграційній службі дали всі карти, всі інструменти для того, щоб таких людей депортувати. Тобто, що відбувається? Він фактично хоче забрати з території Сполучених Штатів всіх людей, які тут якось не планують затримуватись, тобто вони нічого для цього не зробили, щоб якось затриматись. Ну, а насправді, а що зробити можна? Подаватись на притулок, можливо, у кого є тут легальні статуси, там виходити заміж, одружуватись, змінювати статус, подаватись на студентство, подаватись на робочі візи. Ну, тобто такі стандартні умови, вони далеко не всім підходять, далеко не у всіх є шанс. І дійсно так виглядає, що може так трапитись, що багато людей, тисячі людей, сотні тисяч людей можуть залишитись без легального статусу у Сполучених Штатах і жити отак в очікуванні, що зі мною буде. При Трампі так виглядає, що так може трапитись. Що буде саме з українцями? Поки що все, що говорить Трамп про якісь депортації, про нелегітимність статусів, поки що все це стосувалося саме паролів. Стосовно TPS, про TPS, саме от TPS, особливо там для українців, поки що я не чула жодних новин, якихось виконавчих указів про те, що Трамп зараз буде відміняти TPS, можливо, він і туди дійде. Поки що такого не було. Також ходила вже новина групами, що на TPS подаватись не можна, я робила про це shorts, reels. На офіційному сайті USCIS є інформація, хто може подаватись, як подаватись, і навіть ті, хто перший раз буде подаватись, тобто якщо у вас TPS ніколи не було, ви будете подаватись перший раз, і ви заїхали до серпня 2023 року, ви можете подаватись перший раз, і там пише дату до квітня, до 19 квітня 2025 року. Тобто треба встигнути. Я рахую, треба не затягувати, без паніки, що там прям срочно, терміново, зараз в цю секунду, але не затягувати, треба податись на TPS протягом хоча б цього місяця, там протягом лютого, але слідкувати, слідкувати за новинами, дивитись, тримати руку на пульсі. Також Трамп дуже багато інших рішень поприймав, які можуть зачепити якимось чином людей. Ну, наприклад, одне з них – це про заморозку резерв федерального фінансування. Всі одразу почали панікувати, що це стосується державного страхування. Я перечитала всі ресурси, можу одразу вам сказати, що Medicaid, соціальних пенсій це не стосується, оця заморозка. Тобто є фінансування на рівні штатів, а є фінансування федеральне, да, на рівні самої держави Великої США, і вони розподіляють кожному штату кошти. Так от, оця заморозка, вона стосується саме більше програм грантів, якихось по освіті програм. Дуже багато, дуже багато людей це може зачепити, але там немає програм Medicaid, тобто державного страхування, і немає програм соціальних пенсій. Ну, це вже радує, хоча Я не знаю, чому тут радіти в цьому плані з Трампом. Що ще з його новин, коли він прийшов до адміністрації, що ще він зробив? Ну, також з таких новин, які стосуються саме США, він запропонував майже там дуже великій кількості державних співробітників звільнитись з посад. Ну, таке враження, що він просто чистить все на світі. Тут важливо розуміти, ну, звичайно, той указ Трампа про відміну громадянства по народженню. Так само це дуже велика новина, яка стосується багатьох. Поки що наразі цей указ заблокований суддєю. Заблокований він на кілька тижнів. Подивимося, що буде далі з цим указом, але подали вже в суд, і дуже великі шанси, що цей указ буде просто так блокуватись рішеннями суду, поки все не дійде до Верховного суду. Ну і там вже Верховний суд трактував цю поправку Конституції про право по народженню. Ну, є великий шанс, що цього не трапиться, але так само є шанс, що це і трапиться. Але просто не скоро. На мою думку, це не буде так одразу, да, там за місяць не відбудеться. Тому народжуйте спокійно, поки що, хто народжує, робіть свідоцтво про народження дитині. І, до речі, ця новина, вона не буде стосуватись саме людей, хто вже народив і вже має свідоцтво про народження, вже має паспорт, тобто громадянство не забирають заднім числом. Цей указ буде вступати в дію з лютого, якщо він вступить. Тобто там всі народжені там після певного числа лютого. Але, звичайно, якщо там щось буде відбуватися, я зроблю про це відео, я вам розкажу. Тобто зараз Трамп дуже активно виконує всі свої передвиборчі обіцянки, дуже активно підписує якісь укази, але Штати дуже активно подають на нього в суд і блокують ці укази. Тобто це йде просто така зараз: Трамп підписав, вони заблокували. Трамп підписав, вони заблокували. Що робити зараз українцям, взагалі не зрозуміло. Моя така порада, по-перше, тримати руку на пульсі, знову ж таки скажу, будь ласка, підпишіться в закритий канал, підіть в мої безкоштовні групи, там люди дуже оперативно допомагають. Обов'язково тримайте, переглядайте медіа, американські медіа, дивіться новини, що відбувається. Можете податись на TPS, подайтесь на TPS. Ну, але не панікуйте. Насправді життя на Трампі не зійшлось, не закінчується, все буде добре. Як би воно не було, я думаю, що у вас, в вашому житті все складеться так, як краще вам, для вас буде. Тому просто пливіть за течією, насправді світ – це така зараз нестабільна субстанція, все змінюється, все дуже швидко може помінятись. Сьогодні так, завтра так. Головне, що ви можете контролювати, це ваш стан внутрішній, <laughs> зовнішній, ваші реакції. І що би не відбувалось, будьте завжди на хвилі, не давайте хвилі вас скажімо так, накрити. Да? Це моя така просто порада від як людини для вас, що б не відбувалось, знаєте, наприклад, просто собі скажіть, це для мене на краще. От що б не відбувалось. Ну і тримайте руку на пульсі, будь ласка, ставте, лишайте коментарі, що ви будете дізнаватись про репароль. Якщо вам погоджують репароль, будь ласка, лишайте тут в коментарях, які у вас є думки взагалі, діліться, давайте створимо якусь таке ком'юніті, де ми один одного підтримуємо.